Добрий день, мої любі! Ви знову на моєму каналі. І знову ми разом. Любуюся своїми орхідеями. Вони вже от пустили пуплінки, певне, будуть скоро цвісти. Сьогодні у нас в меню картопля з м'ясом курячим на друге і перець. Перець я вже приготувала. Ось він у нас. Так що у нас буде сьогодні і перець, і картопля. І так приступаємо. Так, ми картоплю начистили, тепер її треба порізати. Ріжемо. Розрізаємо її отак і потім ріжемо, напевне, ось так. Хто як любить, так і ріже. Я цього разу ріжу ось так. Окей. І так само слідуючу. Розрізаю її ось так і починаю різати. У мене картопля велика, я її вчистила 5 штук. Окей. Окей. 5 штук. І окей. Нам вистачить, у нас семеро чоловік. Так, щоб ви були в курсі. І тепер я приготую до неї приправу, мається на увазі олійку, перець, сіль і поставлю в форму, в духовку, щоб вона пеклася. Окей. Окей. Угу. Так, картопля у нас готова. Тепер робимо приправу до картоплі. Так, беремо олії. Візьму ложку, щоб ви бачили, скільки ми беремо. Щоб ви бачили, беру олію. Одна ложка столова, друга, я думаю, що третя. Там зорієнтуємося. Додаємо до неї чайну ложку Візьмемо чайну ложку. У мене навіть чайної ложки немає. Ну нічого, це буде у нас чайна ложка. Візьмемо чайну ложку, половина цієї ложки чесника. Візьмемо солодкої паприки, так само половина, 10 грам. Трошки пішло більше, ну нічого. І візьмемо розмарину. Окей. І візьмемо розмарину. Опс, забагато. Ну, нічого, трошки забагато, нічого страшного. Сіль, само собою. Напевне, ще треба чуть-чуть олії. Так, взяла ще чуть-чуть олії. Сьогодні субота, наші всі вдома, тому у нас такі крики. Також 10 грам і перцю. І взяли перцю, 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 перцю. І взяли також. Окей, думаю, що досить. Все. Ми це все перемішуємо. І сюди висипаємо всю нашу картоплю. Напевно, це буде трошки замале. У нас картоплі більше, ніж... Ну, зробимо його за два рази. Окей. Окей. Прийшов мій внук, наш професор. Подивився, що я роблю дуже уважно, як спеціаліст великий, і пішов геть. <laughs> Так, ми це зробили. Тепер беремо таку посудину, яка може бути у формі. В печі, у форму. Все забуваю, що духовка це є форма, що це є форма по-італійськи, по-нашому духовка. Так, дам ще трошки сюди олії на дно нашої духовки. Бачите, на дно нашої телі, нашої оцієї братванки. О. Так, що я дала і тепер оце висипаю нашу картоплю. О. Зараз ми її ще цю висипемо, поки в нас там лишилося. Окей.
Так, висипала. І сюди висипаю всю решту. Гарно перемішую. Окей. Гарно тут отак собі її розкладаю. І так, до нашої картоплі ми додали перець, сіль, розмарин, сухий часник і паприку солодку. Так що отак ми робимо. Зараз ми отак гарно зробимо. Отак зробимо і поставимо в духовку. Прийшов мій чоловік так само, як професор. Дихає мені в вухо, але що зробимо, таке моє життя. Окей. Кладемо в духовку на 200 градусів на 35 хвилин. О, і ще знаєте, що ми пошприкаємо олією. Зараз візьму я.
Об'єкт має посередині екрану. Отак як тепер.
Так, ми маємо такий і отак трошки побризгаємо і кладемо. Сьогодні ми взяли філе курки, нарізаємо його. І так як в нас духовка ще не нагрілася, ми ще не запхали в неї картоплю, то ми зробимо тут є кісточка. Окей, нарізаємо отак, на такі кусочки. Нарізали, і в нас лишилася трошечки приправа від картоплі. Кидаємо сюди наше м'ясо, вимішуємо, солимо ще. Зараз я візьму ложку. Ложка є тут. Отак вимішуємо, забираємо оту всі ті смаки, які ми давали. Вимішуємо, даємо трошки ще солі, багато ні. І наливаємо в сковороду. Наливаємо в сковороду олію і несемо його на вогонь. Окей. Тепер дамо сюди олії трошки. Ну, 3 столові ложки, більше тут не піде. І висипаємо наше м'ясо сюди. Хай воно тушиться. Окей. Це до миття. Нам його вже більше не треба сьогодні. М'ясо має бути трошки більше, але ми люди є трошечки такі релігійні, і ми м'ясо не їмо, тільки для дітей робимо, бо піст, то нам наразі того вистачить. Але на 800 грам картоплі мало би бути, ну, хоча б 700 грам м'яса. Ми в духовку кладемо, але бачите, наша духовка ще не нагрілася до 200 градусів. Бачите, ще не загасилася лампочка, але ми все рівно кладемо. Вона нам не буде заважати, буде разом нагріватися з нашим З нашою духовкою. За той час ми зробимо одну таку річ. Оці всі приправи поки не ховаємо, тримаємо їх тут. А в нас є перець. Краще можна такий перець, бо в мене він є. А можна такий болгарський перець, бажано кольоровий, тоді блюдо буде набагато цікавіше. Ми його всього не викидаємо, ми викидаємо тільки половину нашої такої торбочки целофанової. Я рахую, що це вистачить. Зараз ми його помиємо, а це поставимо в холодильник. Це ми помиємо і його почистимо. Хоч практично я його ніколи всередині зерняток не вичищаю. Якщо наш перець готується просто як перець, то готуємо його просто таким ціленьким. В мене на каналі є, можете подивитися. Ми дамо, скинемо опис, ні? А зараз я його буду отак розрізати і цю серединку буду витягати. Хоч мені здається, що то є зайве. Отак. І ми його розріжемо ось так. Окей. І, напевне, розріжемо на 4 кусочки. Кинемо сюди. І так будемо робити з кожним. Окей. <coughs> Ми його почистили, трошки посолили. Навіть не знаю, що давати. І ще дамо перцю. Дали трошки перцю і кидаємо до нашого м'яса. І хай воно тушиться. Краще, якби був болгарський перець. В цьому випадку він трошечки смачніший. Ну, але і цей також дуже добре. Ми його тушимо разом з нашим м'ясом. Хай воно тушиться, накриємо кришкою. Гарно. Ми робимо до нашої картоплі салат. Взяли салат, рвемо його руками, він руками краще рветься. Угу. Угу. Окей. Кидаємо. У нас лишився ще перчик, ми його не побачили. Кидаємо перець. Він у нас вже не першої свіжості, але нічого. Окей. Ми його так почистимо. І все, що не потрібне, повикидаємо. Ось такий кусочок у нас лишився. Сюди кинемо також. Окей.
І другий кусочок у нас такий самий лишився. Окей. Так, помиємо його. Так, ріжемо перець, який у нас там лишився. Ми знайшли його в холодильнику. Тепер огірочки. Знімаємо шкірку. І я все роблю в повітрі, тому що мені так легше. Мається на увазі, що дошку майже не використовую, а використовую її як що? Як? Як просто як тарілку, як підставку під овочі. О, бачите, я їх по повітрі отак тоненько ріжу. Мені так зручніше, і я так роблю дуже швидко. Так моя бабця робила. Вона також завжди все робила в повітрі. Так, я нарізала ще півкільцями червону цибулю. Тепер додамо, оце в нас лишилися такі помідорки маленькі. Додамо ще сюди помідорки. А ці два помідори, які в нас ще є, то ми їх використаємо до картоплі, як тільки вона нам звариться, ну, спечеться. Так, ще додамо один огірочок, посолимо, поперчимо і заправимо олією з базиліком. Або візьмемо, дамо соус соєвий, побачимо. Ми до нашого салату дали огірків, помідорів, половинку червоної цибулі, один, <laughs> там у нас один перчик, який лишився, там його було багато. І можна дати замість салатки, можна дати руколу, але я руколи не мала, то я дала салатки. Даю прицимулу, петрушку. Солимо, перчимо, напевне, треба буде йому. Сюди перекинемо, потім це викидаємо. Сюди перекинемо, бо нам треба більшої посудини, бо ми в цьому не вимішаємо, потім сюди викинемо. Ми перекинули в більшу посудину. Зараз посолимо, поперчимо. Солимо. Помішаємо відразу. Окей. Дамо олії.
Окей. І дамо, можемо дати, що можемо дати? Можемо дати, що це у нас таке? Можемо дати ачето бальзаміко, а можемо дати оцет такий яблучний. Зараз я попробую той. Подивлюся, що котре краще. Дамо трошки, не дуже багато, бо він дуже в нас гострий. Окей. Мішаємо і пробуємо, що йому ще бракує. Окей. Дуже добре. Дамо все-таки оливкової олії, вона більш смачніша, ніж соняшникова. Так, наш салат готовий. Дуже добре. Перекинемо в цю посудину, бо нам цієї треба зараз буде до нашої картоплі з м'ясом. Окей. Нашої картоплі робимо 3 яйця. Окей. Так, збиваємо цих 3 яйця, додаємо сіль, збиваємо.
Збили. Додаємо сіль. Так, додали. Додаємо перець. Багато ні, бо ми вже так до кожної страви ми то додаємо, до кожного етапу нашої картоплі з м'ясом додаємо. Додаємо таку сметану 200 грам. Окей. Зараз ми тільки вріжемо. Врізаємо, бачите? Так. І висипаємо. Тут є рівно 200 грам. Збиваємо тут все, більше немає. Вона викидається. Збиваємо, добре збиваємо. Даємо столову ложку муки, одну столову ложку муки. Додаємо муку. Так, тут є, більше не треба. Окей. Збиваємо. Окей. Так, збили. І заправляємо, то все забираємо звідси. Це кладемо сюди, тут повитираємо. Це сюди. Так. Це кладемо сюди. Витягаємо нашу картоплю з духовки. Беру я тільки тримачки, бо вона дуже гаряча. Витягаємо її.
Окей. Кладемо її сюди. Ми витягнули нашу картоплю. Кладемо її сюди. Гарно ми її ще розрівнюємо. Отак. Так, дивимося, так, вона в нас зварена вже. Ще трошки повариться і буде люкс. Окей, супер. Треба було більше, певне, дати олії. Ну і то не добре. І то добре, що є. Тепер додаємо до наше м'ясо сюди. Бачите, якби був болгарський перець червоний, він би дав такі кольори гарні. Ну, так як я не маю, ну, то буде таке, як є. Бачите, додаємо це. Виливаємо буквально все. Подивимося, чи треба ще солі. Так. Тепер виливаємо ось це все. Угу. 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 Окей. А зараз ще візьму цю. Де вона в мене є? Окей. Виливаємо це все. Нічого не лишаємо, воно все смачне. Окей, гарно. Так. Додаємо ще натертого сиру. У нас є парміджан, додамо парміджану. Він буде у нас, але чи де він у нас є, не знаю. Зараз подивимося. О, знайшла. Я це сир. Ні, це я. О, знайшла. Грано падано, це той самий парміджан. Кладемо ми його сюди. Отак.
Окей. І кладемо ще зверху дві помідорки. Можна одну, подивимося. Я зараз її наріжу такими кружальцями маленькими, тоненькими. І пхаємо в духовку наново. Всього на пару хвилин. Щоб то все подружилося, познайомилося, покохалося, полюбилося. І нам засмакувало. Нема куди мені що поставити. Це сюди. Це дуже гаряче, не будемо його турбувати, візьмемо собі щось друге. Візьмемо цю сковороду, не сковороду, а дошку, і наріжемо помідорів. Наріжемо помідори. Так. Угу. Угу. Окей. Угу. Окей. Гарно їх отак поскладаємо. Угу. Окей. Це також використаємо чужбині, тільки відріжемо. Окей. І поставимо його. Окей. Ставимо його сюди. Це також використаємо, поставимо його сюди. Угу. Окей. Це кладемо сюди, це кладемо сюди, це кладемо сюди, це кладемо сюди, це відрізаємо.
І в мене ножики недобрі. Напевне, треба ножика купити якогось такого правильного. О, і кладемо сюди. Це також хай стоїть тут. Все. Наша готова. Окей. І кладемо в духовку. І так, дорогі мої, обід готовий. На перше у нас була зупа помідорова, на друге у нас картопля з філе курки. Отак вона нам вийшла. Отак вона вийшла. Я пробую. Зараз вам скажу, яка вона нам на смак. І чи варто так її робити, чи краще робити. Як? Ну, дивіться, яка м'ягенька. Дуже добре. Таке добре. Нема рада. Дуже гаряча і дуже смачна. Я з вами прощаюся. Дякую, що ви заходите на мій канал. Заходьте, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. Бажаю вам мирного неба, хорошого здоров'я, смачного і до зустрічі!